Ситуація досить проста. Збройні сили готуються йти і звільнювати українську територію. І зараз досить таке цікаве заняття основне – це знищувати склади з боєкомплектом, логістичні шляхи, живу силу в місцях їх базування. Те, що відбувається зараз. Потихеньку, поступово, не поспішаючи, маючи час, бажання та натхнення. Хлопці працюють над звільненням українських територій. От і в Криму в тому числі.
Ну, це ви так знаєте, як <clears throat> для іноземної преси. А трошки детальніше.
Ну, приблизно так. Ну, <laughs> детальніше, по якому напрямку йде?
Я по якому хочете, глядачам буде цікаво все, що ви скажете.
От, я так розумію, що
От що вам впало у вічі?
от найбільше мені впадає в вічі, це те, що відбувається на південному напрямку, на півдні Запорізької області, де наші ретельно знищують склади з боєкомплектом, знищують шляхи постачання.
Так.
Те, що відбувається в Криму, тобто все це одна єдина система, комплексна система, це знищення всякої будь-якої можливості до оборони у нашого противника, у наших окупантів, які, власне, понарили дуже багато фортифікаційних споруд, але навіть не всі ці споруди вони змогли наповнити живим м'ясом. От. І на сьогоднішній день Збройні сили України досить ретельно відпрацьовують, зачищають цю територію від наявності великих депотів, великих складів з озброєнням російської армії. Ми, кажу, щодня бачимо прильоти по складам армійського рівня, тобто це склади, які мали б забезпечувати кілька навіть тижнів війська окупантів. От вони зараз знищуються. Відновити їх швидко окупанти не зможуть. По-перше, тому що шляхи, по яким вони їх постачали, ці склади, вони теж знищені. От, чи будуть знищені найближчим часом, чи вони там пошкоджені, в залежності від того, про які шляхи мова йде. От, це і Кримський міст, це і Чонгарський міст, це і залізнична гілка, яка йде біля Мелітополя. Тобто все це потроху знищується на сьогоднішній день. Наші вороги не зможуть відновити ці склади і цю систему постачання, яку вони будували майже рік.
Їм на це потрібно буде рік. Ну і, звісно, одночасно вони вимушені зараз і використовувати той боєкомплект, який є у них напередку. І таким чином, через певний час вони просто залишаться без боєкомплекту, без постачань. От те, що відбувається на сьогоднішній день. Це загальна картина, і вона стосується, я думаю, що всього фронту. Але перш за все, це південний напрямок. Що буде далі? Далі ситуація досить цікава, тому що Крим опиниться в ситуації такого ексклаву, коли вони не зможуть, війська, які знаходяться в Криму, отримувати постачання ні по сухопутному коридору, ні через Керченський міст, ні паромними переправами. Це буде найближчим часом, я думаю. І таким чином, власне, ті, хто опинився в Криму, чи приїхав там відпочивати, повіривши Путіну в черговий раз, а потім їх просто відмобілізують, які там приїхали в Крим по державним програмам різним за ці 8 років, 9 років окупації, то далі вони просто відмобілізовані і кинуті в ті траншеї, які їх вже чекають. От. Чому їх не відмобілізовують зараз? Тому що не на часі. Якщо їх відмобілізувати зараз, то їх треба вже годувати. От. А годувати це 100 тисяч групування, це 100 тонн їжі щоденно. Це досить нелегка справа. От що відбувається. І якщо коли наші вийдуть до Молочного лиману, це на півдні Запорізької області, от, то тоді відбудеться досить цікавий процес ісхода із Крима. Там всім стане зрозуміло, що треба тікати, але тікати вже буде дуже майже неможливо. От. Пароми не будуть для них призначені, Кримський міст теж. І там буде досить цікава ситуація в Криму, коли почнеться паніка, і вони будуть там панічно тікати з Криму. От те, що відбувається зараз. Це найцікавіше.
Ще одне питання військового характеру. Новина сьогоднішня. Міністр оборони Німеччини Пісторіус в черговий раз висловився проти передачі Україні далекобійних ракет «Таурус», пославшись на їхню особливу дальність та на те, що у цьому нема особливої потреби. Значить, і коли він про це говорив, він також нагадав, що і Сполучені Штати не дають далекобійні ракети. Наскільки це буде заважати нам рухатись вперед?
Ні наскільки. Тому що Німеччина допомагає іншим, вона допомагає боєприпасами, вона допомагає гепардами, вона допомагає боєкомплектом для гепардів. І це найбільше, що вона зараз може зробити, насправді. Тому що не треба переоцінювати Бундесвер, який, ну, досить невеликий порівняно з армією України. І запаси Бундесвер, вони, відповідно, теж не дуже великі, тому що, ну, ніхто не готувався до великої війни, і Німеччина в тому числі. І те, що вони зараз допомагають, це стосується, до речі, всіх країн Європи. І те, що вони зараз допомагають, вони дійсно витягують часто останнє, те, що в них є. Стосовно Таурусів, то, ну, нам дають скальпи, нам дають Шторм Шедоу. В достатній кількості, наскільки я розумію, судя по прольотам, які відбуваються в Криму, які відбуваються на півдні, то, ну, який сенс нам просити ще Тауруси, якщо є те, що вже працює, по-перше. По-друге, якщо ми там просимо якийсь новий тип ракет, то треба подумати про те, як ми їх будемо запускати. Нам же не лише ракети треба, а систему їх наведення, систему запуску і так далі. Тобто це певна, ну, знову нова система, яку треба сюди тягнути. І таким чином ми розпорошимо ті сили, які ну, нам, власне, допомагають, ну, в іншу сторону.
Зрозуміло. Я зрозумів. У деякій мірі ви мене
Тобто, ну, безглузде прохання, безглузда, так би мовити, ситуація. І вона, звісно, використовується там пропагандою, що от Німеччина не дає. Ну окей, а хтось про Німеччину подумав про те, що там, може, цих таурусів, там у них 5 штук всього-навсього.
Ну, я ж зрозумів, заради справедливості я тільки хочу сказати, що ми просили, Україна просила, щоб вони дали Тауруси. Це було наше прохання. Спасибі вам, пане Михайло. Я дуже вам вдячний, що ви були з нами. Михайло ПРИТУЛА був.